Свекруха і невістка. Це така популярна тема. Свекруха воює з невісткою, невістка воює з свекрухою. Зачасту невістки, вони обіжені і кажуть, що от його мати навіть не думає про його здоров'я і не думає про нього, просить його і тому подібне. Окей, але невісточки мої прекрасні, зрозумійте одну річ, що ваш чоловік обирає сам це. Тобто найголовніша проблема в цьому трикутнику — це ваш чоловік. Тому що якби він не хотів, да, якби він розставив правильно пріоритети, то цієї проблеми у вас би не було. Вам просто потрібно усвідомити, що ваша свекруха — це чарівна жінка, яка колись виховала вашого чоловіка, якого ви потім покохали. Тобто це добра і гарна жінка, в якій закладено це добро, яка вам його, в принципі, і передала. І зрозумійте, що життя наскільки коротке, що його на війну витрачати не бажано і воювати зі своїми близькими родичами не потрібно. Це вибір вашого чоловіка допомагати своїй мамі, а ваша задача зациклитись на собі, на своєму розвитку, а не бути в стані спасателя, типу думати про його здоров'я і думати про його там якийсь стан. Ти що, він же втомився, і як же так, що у нього немає часу, а він все одно йде. Якби він не хотів, він би не йшов і він би не робив, розумієте? Тому це його вибір. Вам потрібно перестати ділити свого чоловіка з його мамою і не дивитися це як на проблему. І тоді свекруха ваша вже не така погана жінка, вона, оказується, класна жінка, розумієте? І ділить вам немає чого.